В нашій агрофірмі ми вже декілька років закладаємо досліди та в широкому асортименті приміняємо препарати компанії Meristem. Спочатку це були невеликі площі, зараз ми прийшли практично на всі культури, ми обробляємо цими препаратами, починаючи із протравки насіння і закінчуючи обробітками по вегетації. Що стосується протравок, то ми використовували в минулому році вже мас, всю, всі площі, які висівали, на яких висівалася озима культура, озима пшениця. Ми всі насіння робили протравку із вігортемом С. Те, що стосується дослідів, закладали ще досліди по кафому цинку і марганцю в протравку. Теж отримали непогані результати. Тому що ми приміняли, то ефективність препаратів доволі висока. Є причини для їх примінення і є від них, від цього примінення результати. Результати доволі непогані.